Звернемо увагу на сьогоднішнє перше читання. Дуже важливі слова. Мойсей, а точніше Бог устами Мойсея говорить до свого народу. І що він їм говорить? Ставить їх перед вибором. Каже, вибирай, народу Ізраїля. Або вибирай добро і життя, або зло і смерть. Я тебе до цього не змушую. Але ти сам маєш зробити вибір. Дуже важливі слова. При створінні Бог дарував людині цю свободу вибору, але, як знаємо, людина тоді вибрала зло, вибрала непослух Богові. І зараз знову Бог вивів свій народ з єгипетської неволі, з дому рабства, звільнив їх з цієї неволі, яка символічно є також неволею гріха, і знову ставить їх перед вибором, не забирає в них цю свободну волю, не каже, що я за вас буду все вирішувати, а ви тільки будьте слухняні. Ні, зроби свій вибір свідомо. Або вибираєш ходити дорогами Господніми, служити Йому, виконувати Його заповіді, або ні, але це має бути твій вибір. Незважаючи на те, що людина дуже часто грішить, дуже часто вибирає зло, Бог не розчаровується. Бог все одно хоче, щоб людина мала цю, цю свободу вибору. І хоче, щоб вона свідомо вибирала добро, щоб це добро також не було з примусу, з необхідності якоїсь, тільки, тільки щоб це був вибір людини, свідомий вибір. Є такі люди, можна їх назвати атеїстами, але може краще якимись такими богоненависниками чи щось такого, які мають такий образ Бога, власне, як такого жорстокого тирана, який змушує людину собі служити, дає їй на силу ці свої заповіді і жорстоко карає. Як тільки людина щось порушує, якусь заповідь, то карає і карає, і карає, тільки це і любить робити. І вони, власне, борються з таким Богом, кажуть, ні, ходіть до нас, ми даруємо свободу вам від цього Бога вашого жорстокого такого, в якого ви вірите. Деякі християни теж мають такий образ Бога.
на жаль. Але з цим змирилися, покорилися, знову таки, ну, отак думають, що треба бути таким рабом, рабом Божим. Але Бог не хоче мати рабів собі. І, власне, про це сьогоднішнє читання є. Ці атеїсти, богоненависники, могли б зараз з мене посміятися. Сказали би, що ти таке кажеш? Яка свобода вибору? Яка свобода вибору, бо якщо ти вибереш не то, то Бог тебе покарає. Якщо ти не вибереш добро, то, то буде смерть. Але подивимось уважніше на це, на, на це читання. Бог устами Мойсея зовсім такого не говорить. Це не є якась погроза, якщо ти вибереш злу дорогу, то я тебе покараю. Ти вибереш злу дорогу, і я тобі показую, де вона провадить, ця дорога. Вона проводить у прірву. І ти туди підеш, а я тебе попереджаю, не ходи туди. Вибери добру дорогу. А якщо ти сам прешся і, і впадеш в ту прірву, це не значить, що я тебе покараю, що я тебе штовхну в ту прірву. Ні, ну ти сам туди йдеш. А я тобі кажу, не ходи туди. Вибери добру дорогу. Але якщо ти вже вибереш злу дорогу, тоді не кажи, що це я тебе покарав. Це ти сам себе караєш. Деколи зустрічаю таких людей, які теж так злі на Бога. Чому Бог такий злий? Бо Він відправляє людей в пекло. Чи Бог відправляє людей в пекло? Чи людина сама вибирає пекло? Бог завжди чекає, що ця людина навернеться. Постійно. А, а людина преться і преться в то пекло і, і потім тільки нарікає на Бога, чому, чому так і не інакше. А чому ти не вибрав добру дорогу? Ти ж мав цю свободу, даровану Богом. Чому ти не вибрав добро? І це є дійсно дуже важливі слова. Сьогодні в Євангелії Ісус також говорить важливі слова теж про свободу. Коли хто хоче йти за мною, хоче, я вас натягну на силу за собою. Хто хоче йти за мною, ходіть, ходіть за мною. Але тоді хай зречеться самого себе і бере свій хрест. І знову таки, це має бути ваш вибір. Не я накладаю на вас цей хрест, тільки бери, сам візьми свій хрест. І більше того, в Євангелії від Луки особливо це підкреслено, щоденно, Бери свій хрест і йди за мною. Якби показуючи, чим є цей хрест, це є наші щоденні обов'язки, які ми беремо на себе, не які хтось змушує нас брати, хтось нас поневолює, заставляє це робити. Ні, це, власне, про те це йдеться, що всі наші зречення, всі наші якісь добрі вчинки і так далі, все має бути з душі виходити, не з почуття якогось обов'язку, що я мушу це зробити, ось хтось мене там е, стоїть наді мною і, і диктує мені свою волю. Ні, я хочу бути з Ісусом, я хочу йти за Ним. І з цього з'являється це прагнення брати на себе свій хрест. Так, це якийсь тягар завжди, але це має бути наш вибір. Амінь.